Перед початком теми давайте розв'яжемо задачі, нагадаємо масову частку. Масова частка позначається W. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Ось така. Якщо потрібно вирахувати в відсотках, множимо на 100%. Завжди буде менше число ділитись на більше число. Тому буде дробове, і щоб отримати результат у відсотках, то домножаємо на 100. Подивимось задачі, яка масова частка солі, якщо солі 25 грам, а води 225 грам. Отже, масова частка солі шукається. Масова частка солі невідома. Солі дають масу грами солі 25 грам. І дають масу води. Маса води 225 грам. Тут ми зараз побачимо особливість. Масова частка розчинної речовини, так як ми шукаємо масову частку, дорівнює маса розчинної речовини поділена на масу розчину. Ми бачимо, що розчину немає. А розчин – це коли сіль додати воду. Отже, разом оце наш розчин буде. Маса речовини розчинної – це 25 грам, це сіль. І 25 грам солі додаємо 225 грам води. Ми отримаємо ось такий результат 25 до 250. Можемо закрити 0, 25 поділити на 25 – це одиничка. 0 ми закривали, тому 0,1. Щоб результат отримати в відсотках, домножаємо на 100. Домножаючи на 100%, ми отримаємо 10%. Ось такий результат. Тобто розчину, солі в цьому розчину 10%, але про розчин ніхто не говорив. Ми розчин пам'ятаємо, що це речовина з водою, з розчинником. Також особливістю може бути така задача, яка масова частка цукру, якщо цукру 5 грам, а води 195 мілілітрів. Також особливість: мілілітри – це об'єм. Яка масова частка цукру? Отже, масова частка – це W. Шукаємо цукру. Невідомо. Дають масу цукру 5 грам. 5 грам. І також дають об'єм води. Об'єм позначається В води 195 грам. Мілілітрів. Бо об'єм мілілітрів. У нас мілілітри дали. В чому особливість? Густина для води дорівнює одиниці. Відповідно, в чому особливість? Щоб знайти об'єм, потрібно масу помножити на густину. Так як густина для води складає одиниця, то якщо, щоб знайти масу, навпаки, щоб знайти масу, потрібно об'єм помножити на густину. Це нам треба масу формулу. Ось так. Так як об'єм в нас 195 і помножити на одиницю, це буде 195 грам, бо ми масу шукаємо. Це завжди буде тільки для води. Всі інші рідини відрізняється густина, тому буде відрізнятися і маса. Об'єм і маса не будуть співпадати по цих показниках. Тільки для води вона співпадає. Чому ми так робили? Бо масова частка W розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Нам потрібно маси використовувати, не об'єми. Тому, дивіться, маса розчинної речовини – це цукор 5 грам. А маса розчину, тут розчин нам не дають, розчин – це разом 5 грам цукру і 195 грам води. Ви тепер розумієте, звідки взялось 195 грам. У нас не було грам, у нас були мілілітри. У нас виходить 5 поділити на 200. Закриваємо нулі. Ми два нулі закривали. Ось. І 5 поділити на 2, це у нас 2,5. Ось, 25. Якщо треба в відсотках, помножити на 100, це 2,5%. Ось стільки цукру в даному розчині. Трошки нагадали задачами. Давайте нагадаємо за 8 клас, як завершуються загалом хімічні рівняння. Що нам потрібно для цього знати? Нам потрібно знати, які речовини взаємодіють. Давайте по назвах спочатку пройдемося, потім по формулах. Наприклад, взаємодія сульфатна Кислота та кальцій гідроксид. Що нам потрібно знати? Як виглядає сульфатна кислота? Ми з вами мусимо пам'ятати формули кислот. Хто забув формули кислот, дуже легко можна використати шпаргалку. Кислоти починаються з H. А тут ще є сульфат. Тому HZO4 нам дасть сульфатну кислоту. H має 1 плюс, це одна валентність, SO4 2 мінуси, це валентність 2. Ось, підтверджую. 1 плюс і 2 мінуси. Отже, валентності є. Тепер тут 1 і 2 відрізняються, то навхрест тут буде 2. Тепер треба створити, вони реагують, формулу кальцій гідроксиду. Як це можна зробити? Ось кальцій двохвалентний. Кальцій 2 плюси, валентність 2. Гідроксид також не проблема. Ось гідроксид OH 1 мінус, отже валентність 1. OH 1 мінус. Ось є формула, але вона ще не готова, бо 2 і 1 відрізняється, тут буде 2, беремо дужки. Щоб завершити рівняння, потрібно також знати, де передні частинки. Ось передні частинки і ось передня частинка. Аж передні частинки на своїх місцях. Кальцій і H на своїх місцях. Задні міняється, H буде з OH, це вода утвориться, а кальцій з SO4. SO4. Валентності тут 2, тут 2, гідрогену завжди 1, оксигену завжди 2, то ось чому вода. А тут 2 і 2 і скорочується. Давайте подивимось ще, що потрібно знати. Потрібно ще знати урівнювання. Дивіться, гідрогенів 2 і тут 2 разом, тут 4 в цій стороні, а тут 2. Не урівняно, домножаємо на 2. Тепер оксигена давайте, або сульфури подивимось. Сульфур 1, сульфур 1, кальцій і кальцій 1. Оксигени тут 4 плюс це 26, тут 2 плюс 4 це 6. Рівність. Ось, хімічне рівняння. Вихідні речовини, кінцеві. Реагенти, продукти реакції. Все є. Ось воно посередині. Ліва частина відповідає правій частині. Ось формула кальцій гідроксиду. Далі, особливістю того, чому реакції проходять до завершення і вони не зворотні, не оборотні реакції, це те є, що реакції утворюють, наприклад, воду, осад, газ, тому що утворюються не електроліти. Електроліти не розпадаються на іони, іони не можуть контактувати між собою, і, відповідно, реакція припиняється. Тобто, щоб ми перейдемо до нашої основної теми. Це називається тема реакції обміну між розчинами електролітів, а також йонно-молекулярні рівняння хімічних реакцій. Щодо обміну. Обмін – це обмін частинками. Які реакції відбуваються до кінця, якими умовами? Умова – це утворення води. Якщо по формулі ви будете бачити H2O, реакція припиняється, отже, відбувається. Далі, випадання осаду, ви помітите осад. Осад буде падати на дно, зависати. Буде осад, не розчинне щось, не електроліт, не електроліт утвориться. Вода не електроліт, не розпадається на іони або дуже слабо розпадається. Її реакція припиняється. І виділення газу. Спостерігати будете бульбашки, буде пінитись в пробірці або в колбі. Газ виділяється, також газ не електроліт, відповідно ми його втрачаємо з пробірки і реакція припиняється. Давайте розглянемо кожен з цих випадків. Візьмемо нітратну кислоту, візьмемо барій гідроксид, їхні валентності. Ми знаємо, звідки беруться валентності. Ось. HNO3, H 1 плюс, одна валентність, NO3, 1 мінус, одна валентність, барій 2 плюси, валентність 2, OH 1 мінус, валентність 1. Зрозуміло, звідки взялися ці валентності. Як завершити, передні частинки залишаються на місцях, H і барій на своїх місцях, міняються задні. H з OH – це вода, і барій буде з NO3. Тут барій 2, тут 1, тут ось такі валентності, тут ще формула не готова, навхрест 2, і беремо дужки, бо два елементи беруться в дужки. Далі в нас дивимося, чи урівняно, чи не урівняно. Тут гідроген 1, вже непарне число. Ось непарні числа нам будуть заважати. І тут бачимо, що нітрогенів 2. Ось, домножаємо на 2. Гідрогени тепер змістилися. Гідрогенів 2 і тут 2, тут 4. Отже, ось ще 4 стає. Барій 1, барій 1. Оксигенів 6 плюс цих 2 це 8, цих 2 плюс 6 – 8. Нітрогенів 2, нітрогенів 2. Урівнялось. Рівність. В чому особливість далі реакції? Це називається рівняння іонне. Молекулярне. Це називається молекулярне рівняння. Не туди подивився. Молекулярне рівняння. Ось молекулярне. Ми до таких звикли. Це молекулярне рівняння. Тепер щодо іонних. Як почати робити іонні рівняння? І також ми бачимо особливість, що утворилася вода. Отже, реакція йде лише в одному напрямку, лише до завершення.
Немає зворотньої стрілочки, немає оборотньої реакції. Тобто вона назад не перейде. Що зробити, як робити далі, як створити йонне рівняння? Подивимось. Ми бачимо HNO3. H і NO3 шукає на перетині. Ось воно розчинне. Ставимо розчинне. Барій і OH. Барій і OH. Ставимо, ось є літера R, розчинне. Вода не електроліт. Ви не знайдете тут воду, це не електроліт. І барій NO3. Барій з NO3 шукаємо на перетині літера R, розчинне. І тепер як створити йонне рівняння? Потрібно всього ж напросто розкласти розчинні речовини. Тобто на те, з чого вони складаються. Просто переписати з підручника. Дивіться, HNO3 складається з H і NO3. H плюс плюс NO3, дивимось заряд, ось, 1 мінус. Є. Бачимо цифра 2. Її в книжці немає, отже, всі цифри ми звикли наперед виставляти. Далі ось плюс стоїть. Далі розчинне розкладаємо на частинки. Дивимось, на які. Барій 2 плюс. Далі OH бачимо. OH мінус. Але тут цифра 2, тут цифри нема. Всі цифри, які відрізняються, наперед. Ось. Далі дорівнює. Далі на електроліти нічого не розпадається. Так і записуємо 2H2O. Бо не розпадається на електроліти на йони. Далі бачимо розчинне, значить розкладається. Ці стрілочки не обов'язково ставити. Це я ставлю, щоб ви бачили, що дійсно воно розпадається на декілька частин. Барій. Ось, барій 2 плюс. Плюс NO3. Ось NO3, 1 мінус. NO3, 1 мінус. Тут цифра 2 є, тут цифри 2 немає. Отже, наперед. Це називається повне йонне рівняння. Повністю всі іони переписані. Всі, які можливі іони, ми переписали. А тепер ми перейдемо до того, що буде скорочене йонне рівняння. Яким чином скорочене йонне рівняння зробити? Дивіться, що однакове у нас? Барій і барій. Однаковісінькі. Скорочуємо. 2NO3 і 2NO3. Скорочуємо, вони однаковісінькі. А все, що не скоротилось, виписуємо 2H плюс плюс 2OH мінус дорівнює 2H2O. Це скорочене йонне рівняння, бо воно після скорочення утворилося. Скорочене йонне рівняння. Зрозуміло, чого воно скорочене? Бо воно скоротилося. Ось це виділення води. Далі розглянемо випадання осаду. Має бути осад. Поглянемо на осад. Тобто, перше, це утворення води. Друге утворення випадання осаду. Візьмемо натрій гідроксид, візьмемо купрум двохвалентний сульфат. Валентності ви знаєте де. Де знайти валентності?
Ви маєте відповісти де? В кінці підручника маєте відповісти. Таблиця розчинності. Натрій 1 плюс, одна валентність. OH 1 мінус, одна валентність. Купрум 2 плюси, валентність 2. СО4 2 мінуси, валентність 2. Зрозуміло. Як завершити рівняння? А обміняти частинками. Натрій переднє залишається, купрум переднє залишається. Заднє обміняти. Натрій буде з СО4, купрум буде з OH. Валентності без змін. Тут відрізняється, тому тут 2. Тут відрізняється, тому тут 2. Ось, навхрест виставляється. Урівняти, натрій не сходиться. Домножаємо на 2. OH стало двічі, OH двічі. Купрум 1, купрум 1, S1, S1. Оксигенів тут 2 плюс 4, 6. Тут 4 плюс цих 2, 6. Рівність. Чому щодо осаду? Звідки знати, де осад? А осад це не електроліт буде, не розчинне в підручнику. Подивимось, натрій OH. Натрій з OH розчинне. Купрум СО4. Купрум з СО4. Розчинне. Натрій з СО4. Натрій з СО4. Розчинне. Купрум з OH. Купрум з OH нерозчинне. Це наш осад. Осад випадає. Не електроліт. Утворюється не електроліт, тому осад випадає. От особливість. Це називається молекулярне рівняння. Молекулярне рівняння. Як зробити з нього йонне рівняння, повне йонне рівняння? Там, де електроліти, ми скорочуємо, розкладаємо. Не електроліти не розкладаються. Ось дорівнює, ось плюс, ось плюс. Залишається все на своїх місцях. Все, що нас розчинне, розкладаємо. Як розкласти? Звідки ми будемо знати, що розкладається, що не розкладається і на що воно розкладається? Знову ж таки, остання сторінка підручника, таблиця розчинності. Ми бачимо натрій OH. Ми бачимо натрій плюс та OH мінус. Тут цифра 2, в книжці не було, тому наперед. Купрум і СО4. Купрум двохвалентний, 2 плюс. Плюс СО4, 2 мінус. Ось. Цифри не відрізняються, нічого наперед не виставляється. Натрій СО4. Натрій 1 плюс та додати СО4 2 мінус.
2 тут бачимо, відрізняється, бо тут двох немає. Ставимо наперед. Тільки до натрію стосується. І неелектроліти не розпадаються на іони. Так і переписуємо. Осад. Це осад наш. Ми будемо його бачити візуально. Тепер все, що однакове, скорочуємо. Натрій, натрій. СО4, СО4. У нас залишається 2OH мінус плюс купрум 2 плюс дорівнює купрум OH двічі. Наш осад. Ось звідки, з яких іонів він утворився цей осад. Це повне йонне рівняння, бо тут всі іони. А це переписали після скорочення, то це скорочене йонне рівняння. Ось коли утвориться осад, ось коли утвориться вода. Розглянемо, як утворюється, коли йде утворення газу. Третє. Утворення газів. Давайте розглянемо гази. Гази. Ось, якщо утвориться сульфідна кислота, вона газоподібна. Якщо утвориться гідроген хлорид, газоподібна. Якщо утвориться карбонатна кислота, вона нестабільна, вона розпадається на карбон чотирьохвалентний оксид та воду. Тобто, знову ж таки, не електроліт, не електроліт, не електроліт. Це електроліт, але газ. Це електроліт, але газ, то буде як не електроліт, вона буде втрачена. Тобто ось у нас буде СО2, наприклад, газоподібне, бульбашки будуть утворюватись. Наприклад, сульфідна кислота. Вона також нестабільно розпадається на СО2, газ і воду. Два неелектроліти буде утворюватися. Далі, якщо утвориться амоній гідроксид, він також нестабільний, утворює амоніак, газ, нашатирний спирт. Ось. Дають дихати через те, що нестабільний, зразу розпадається на амоніак. Збуджує дихальні центри з утворенням води, тобто два неелектроліти утворюються. Ось, в загальному це те, що нам потрібно знати. Те, що ми і так знаємо, що кисень, газ, азот, газ, хлор, газ. Це ми і так з вами знаємо. Якщо вони утворяться, то це автоматично, що це реакція припиняється. Тобто реакція йде до кінця. Давайте розглянемо якийсь випадок. Давайте з утворення карбонатної кислоти.
Беремо калій-карбонат, додаємо хлоридну кислоту. Особливість. Якщо утвориться гідроген-хлорид в кінці, тобто в правій частині рівняння, оце буде дійсно, що це не електроліт, а в лівій частині рівняння це розчин. Це розчин хлоридної кислоти, це гідрогенхлорид, газ. Це гідрогенсульфід, а розчин – сульфідна кислота. Зрозуміло, так? Це амоній гідроксид, це амоніак. Так. Валентності. Тут 1, тут 2, тут 1, тут 1. Звідки взяти валентності? Кінець підручника. Калій 1 плюс, одна валентність. СО3 2 мінуси, валентність 2. H 1 плюс, одна валентність. Хлор 1 1, одна валентність, це 1 мінус. Частинки. Як ми запишемо частинки і до чого нам треба звикнути з вами? Тут також по газах особливість буде запису, це потрібно пам'ятати. Дивіться, передні частинки на місцях калій передня, H передня, ось, передня, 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 залишається. На місцях хлор задня, СО3 задня. Тут 1, тут 1 скорочується, тут 1 і 2, утворюється карбонатна кислота. Але вона нестабільна, вона розпадається на СО2 і H2O. Записів море. Заплутатись в них дуже легко. Давайте домовимося, як буде. Коли карбонатна кислота сульфідна, амоній гідроксид утворюється в кінці, зразу його розписуйте. Не ось так, а давайте навчимося. Тобто завершити ви зможете, а потім візьмете і перепишете. Ось валентності без змін, утворення калій хлориду без змін, а замість карбонатної кислоти, оце все просто перепишіть СО2 плюс H2O. Це в нас газ, не електроліт, і це в нас вода, тобто утворення води як не електроліт. Щодо урівняння, тут 2 калії домножаємо на 2, хлорів стало 2, 2, гідрогенів 2, 2, оксигенів 3, 2 плюс 1, 3, карбон 1, карбон 1. Рівність. Реакція йде тільки в одну сторону до утворення неелектролітів. Далі. Це точно не електроліти. Перевіримо, чи це є електролітами. Калій СО3. Калій із СО3. Розчинно. Електроліт. H з хлор. H і хлор. Розчинний. Електроліт. Калій з хлором. Калій, хлор. Розчинний електроліт. Це не електроліт газ і це вода не електроліт. Все, що розчинне, розпадається на іони.
Ось ми розпадаємо. Те, що не розчинне, так і залишається нерозчинним. Ось у нас дорівнює. Ось плюс, ось плюс, ось плюс. Все, що тут розписано, ось ми його будемо розписувати. Це не розписуємо. Це не електроліти, вони залишаються на своїх місцях. Розписуємо тільки електроліти. Отже, калій СО3. Спочатку калій плюс, додати СО3. Ось у нас СО3 2 мінус. Тут в калію є 2, тут немає. І тут немає. Отже, виставляємо наперед. Ось 2. Далі H хлор. H 1 плюс, плюс хлор 1 мінус. Тут цифра 2, отже, вона наперед, там не було цифр. Калій, хлор. Калій 1 плюс, плюс хлор 1 мінус. Не потрібно запам'ятовувати іони, вони у вас будуть міститися в підручнику. Тут цифра 2, а там не було в підручнику. 2 і 2 ставиться. Є. Тепер це молекулярне рівняння, це повне іони. Тепер будемо скорочені іони записувати. Що однакове? Калій, калій, хлор, хлор. Викреслюємо. Скорочуємо. СО3 2 мінус плюс 2H плюс буде утворювати СО2 плюс H2O. Карбон 4-валентний оксид або вуглекислий газ і вода або гідрогеноксид. Називається по-іншому. Ось така особливість утворення газів. Ось така особливість завершення загалом всіх хімічних рівнянь, коли йде утворення води, осаду, газу. Особливістю, знову ж таки, наголошується, це йонно-молекулярні рівняння. Це реакції обміну. Обмінюються частинки передня, задня, передня, задня, обмін. Ми вивчаємо реакції йонного обміну, тобто як обмінюються саме обмінні реакції. Далі ми працюємо з йонами, тобто рівняння йонного обміну. Ці рівняння називаються йонно-молекулярні, бо і іони є, і молекули. Ми зустрічаємося і з тим, і з тим. Спробуйте самостійно завершити, написати молекулярне, потім повне іони, потім скорочені іони для наступних речовин. H хлор плюс кальцій OH двічі. Завершити, розкласти на іони, скоротити. Це перше. Друге.
Ферум НО3 двічі плюс калій гідроксид. Валентності. Давайте тут валентність. Тут 2, тут 1, тут 1, тут 1, тут 2, тут 1, тут 1, тут 1. Валентності беруться з підручника. І третє це коли H2SO4 плюс натрій хлор. Натрій хлорид. Сульфатна кислота та натрій хлорид. Тут 1, тут 2, тут 1, тут 1. Валентності виставляю. Тут буде осад, тут буде газ, тут буде утворення води. Вам потрібно завершити. Тут завершити, тут завершити. Розкласти на іони все, що може розкладатися, все, що розчинне, і все, що мало розчинне. Кальцій гідроксид мало розчинне, але розпадається. Тому електроліт. Далі. Тут буде осад. Осад не розкладається, це не електроліт. Тут буде газ. Газ — це H-хлор буде. Коли він буде утворюватись гідрогенхлорид, утворюється це газоподібна речовина. То ось це буде газ. І знову ж таки розкласти на іони, де можливо. Газ не розкладати на іони. І скоротити. В кожному з трьох випадків буде молекулярне, повне іони, скорочене іони. Тому виходить ніби як 9 рівнянь. З трьох цих виходить загалом по 3. Молекулярне буде, повне іони, скорочене іони. Молекулярне, повне іони, скорочене іони. Молекулярне, повне іони, скорочене іони рівняння. Ось така особливість даної теми.